З моїх улюблених міст, ну, звичайно, що моє найулюбленіше місце — це не оригінальне, це Нью-Йорк. Не тільки тому, що, в принципі, Нью-Йорк найбільш часто відвідане місто, але просто я люблю мегаполіси. Я довгий час жив в Лондоні. І конкретно в Нью-Йорку мені подобається район Бруклін, а точніше Грінпойнт і Вільямсбург. Це такі райони, які знаходяться на півночі Брукліна. Вони дуже подібні за архітектурою до європейських міст. Ну, да я б сказав, що схоже таке на Францію, приблизно щось таке.
Був в Нью-Йорку, я мешкав там декілька років. Ну, він для мене таке дуже величезне місце, дуже складне, але мені більш подобається Вашингтон. Я там теж був в університеті, отримав також диплом. І мені подобається, дуже подобається такі маленькі провінціальні місця, де дійсно люди, вони дуже відкриті, вони дійсно завжди хочуть допомогти. І це є американський інстинкт. Така гарна Америка, вона в цих провінціальних регіонах.
New York is reality. Los Angeles is fantasy. <laughs>
Я люблю Кармел, це є дуже близько біля Сан-Франциско, це та дорога One Road, яка вже веде до Лос-Анджелеса. Я дуже люблю це місце, воно дуже романтичне. Я люблю озеро Тахо, дуже люблю, бо це є високо в горах. І це озеро має дуже унікальне дно, воно складається з дрібних піщинок золота. І ти хочеш його взяти, а коли його піднімаєш, його не видно, його тільки видно в воді.
Сан-Франциско. По-перше, воно дуже європейське, по-друге, воно ще більш вільне, ніж вся інша Америка. По-третє, воно дуже красиве. Тихий океан, Каліфорнія, клімат. Так, в сумі це моє улюблене місто. Мабуть, якщо б мені прийшлось жити в Америці, я мав би вибрати місто, я б жив там. Ну і Silicon Valley – найбільша концентрація розумних людей на світі.
Це для мене Мемфіс, це для мене Теннессі і для мене це Міссісіпі. Я виріс в гирлі Прип'яті, і для мене гирла Міссісіпі і блюз, і джаз, і все, що виникло звідти, є, думаю, колискою культури Сполучених Штатів.
Я буду не оригінальний, вірніше, я буду оригінальний, я скажу, що американська кухня мені справді подобається, тому що якщо ми беремо за основу мультинаціональної американської кухні, наприклад, бургери, то американці є абсолютно неперевершеними майстрами їхнього приготування, особливо якщо це бургери з мексиканським відтінком. Я особисто віддаю перевагу гострим стравам.
І якщо це, наприклад, там бургери там з табаско, якимось надзвичайно гострим, я їх з задоволенням їм. Ну і насправді американська яловичина — це фантастично, це справді фантастика. От я там надзвичайно полюбляю T-bone steak, New York steak, тобто ті сорта м'яса, де є достатньо велика смаковите м'ясо, але так само там є кістки, тобто, ну, велика кістка. Тобто я люблю, як правило, з'їсти десь так двохунцевий стейк, достатньо великий, той, яким можна, в принципі, наїстися і більше нічого не хотіти.
Я не є великий фанат американської їжі, бо тому що я мало їм м'яса, а це ж стейки, hamburgers і всі ці речі. Але часом їм, от зараз з'їв. Що мені в американській їжі подобається, що там дуже багато ресторанів національних кухонь, які дуже якісні. Наприклад, West і East Coast найкращі, наприклад, в East Coast можна в Нью-Йорку найкращі італійські ресторани, не гірші, ніж в Італії. West Coast китайський чи японський. Тобто на півдні дуже багато хорошої мексиканської кухні. Якщо говорити про улюблену американську, ну все-таки, мабуть, Tex-Mex.
Я дуже люблю американське морозиво, і при тому, що кожній нормальній жінці його, ну, бажано там не ласувати дуже часто, от, але все-таки в Америці від цього відмовитися неможливо.
Власне, от в Америці їжа — це не особливо те, що мені подобається насправді. Тобто це один з мінусів Америки. Хоча, якщо десь побачите якийсь гарний американський стейк, смачний, от стейки, в стейках американці знають толк, всьому іншому не дуже.
Я народилася в місті Чикаго, і в Чикаго є своя кухня. Є так званий deep dish піца, такі дуже глибокі піца, яка робиться тільки в Чикаго. Це точно моє улюблене, але поза цим є також інші американські страви, які мені подобаються.
Американської їжі не існує. Ну, якщо не говорити про чізбургери, гамбургери і Макдональдс.
Мені дуже не вистачає тут, звичайно, йогурта з гранолою <laughs> і свіжими фруктами. Ви не повірите, але я маю це робити власноруч, бо в Києві, на жаль, не можна такого знайти. Ну, майже, майже. Оце, ну, я просто, знаєте, після Каліфорнії, як Рома сказав, треба було трохи розвантажуватись. Тому я, власне, на ньому <laughs> і жив, на цьому йогурті з гранолою.
Мне очень понравилось, что можно купить все продукты основные для завтрака в аптеках.
Італіянці жартують: "Vino americano". Я кажу: "Що ви маєте на увазі?" Вони кажуть: "Кока-кола".